Хай, так, всім з Новим роком. Настав 2015 рік. Павло з Андрюхою запустили котел ORLAN 60-ку на церкві. Очі покажи людям, щоб знали, кого ловити. З обв'язочки. Тут у нас бочка працює для скиду надлишку тепла. Вирівняння температури. Подачі з обраткою. Та, отець говорить, збоку стоїть, що це в село Нараїв. А ну дай фонарик, Андрій, щоб включити туди. Він на котлі. <coughs> Там ми в селі Нараїв приїхали. Тихо, не показуй, що то шоки. В село Нараїв ми приїхали. Поставили трьохходовий сервоприводом і насос Халм з накладним датчиком. Ми на ньому виставили температуру, що подається на мережу, сам погано бачу, 56 градусів до 60 градусів. Вона у нас працює для церкви. Сервопривід закривається і весь надлишок тепла йде на бочку. Бочку ми взяли, використали дражице, самі її докупи потім збирали. Але нічого, система працює, йдемо далі до церкви.